Вправа тисяча двадцять. Усно. Чи є число чотири спільним дільником чисел? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, отже, чи є число чотири спільним дільником чисел. В першому завданні вісім і дванадцять. Так, є, тому що і вісім ділиться на чотири, і дванадцять ділиться на чотири. Так і запишемо. Отже, пишемо так, оскільки і вісім, і дванадцять ділиться на чотири. Так, далі дев'ять і шістнадцять. Ну, шістнадцять ділиться на чотири, а дев'ять не ділиться. То пишемо ні. Записуємо тоді ні. Оскільки дев'ять не ділиться на чотири. Є. Тепер наступне двадцять і двадцять чотири. Кожне з цих чисел у нас і двадцять чотири, і двадцять ділиться на чотири, то тому чотири буде спільним дільником. Пишемо тоді так. Оскільки і двадцять, і двадцять чотири ділиться на чотири. Є. І останнє двадцять вісім і тридцять один. двадцять вісім на чотири ділиться, це буде сім, але тридцять один не ділиться на чотири, тридцять один взагалі просте число. Записуємо тоді, виходить, що чотири не буде спільним дільником. Пишемо ні. Оскільки тридцять один не ділиться на чотири. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.